У Дніпрі попрощалися з речницею ДСНС Євгенією Дудкою. Рятувальниця лікувалася 11 місяців після поранень від повторної атаки РФ по аеропорту. У Кам'янському вимагають знести пам'ятник радянському політичному діячу Леоніду Брежнєву. Російські військові посилили обстріли Нікополя. Як з цим справляються комунальники, енергетики та місцеві.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
З 32-річною речницею ДСНС, майоркою, донькою та дружиною прощаються рідні, друзі і колеги. Євгенія Дудка отримала поранення під час повторного російського обстрілу по Дніпровському аеропорту 10 квітня.
Теоретично вона туди мала не їхати. Там був фахівець, який був в зміні, який робив свою роботу, але вона розуміла, що вона зробить краще і не могла бути осторонь. Неоднократно ми з нею розмовляли стосовно її особистої безпеки. Я їй завжди казав, що побережи себе, не лізь туди, куди не потрібно лізти.
Разом з Євгенією під обстріл потрапили 5 рятувальників, серед яких її майбутній чоловік Ігор Гетало. Та поранення речниці було найважче. Уламок снаряду пройшов під бронежилетом і влучив у живіт.
Вона була в епіцентрі і попала якраз, напевно, що в тому секторі, де більше всього було осколків. Нагороджена була вона указом президента за мужність третього ступеня. Ну і до цього у нас теж отримала неодноразово нагородження.
Тоді у Дніпрі Євгенія Дудка пережила 11 операцій. Після стабілізації речницю направили на лікування у Німеччину. Та у середині січня дівчина повернулася в Україну. В інтерв'ю Суспільному за 2 тижні до смерті Євгенія казала, що мріє скоріше стати до служби.
Я всього сама намагалася добитися, дійти до своєї якоїсь цілі, і просто вони взяли, обірвали все ні за що. І коли вони розповідають, що там вони б'ють по військових об'єктах або ще по чомусь, я їм бажаю просто, щоб вони подальші тисячоліття жили так, як ми жили оцей останній рік.
Колеги розповідають, Євгенія померла під час операції в Києві. У неї зупинилося серце.
11 місяців боротьби за життя, при тому, що вона, ну це, мабуть, пекло. 4 місяці тут по різним лікарням по місту Дніпро, а потім 7 місяців там, причому, що вона, мабуть, не відчувала значного покращення в своєму стані. Ніхто сюди не їхав, не повертався для того, щоб тут знайти свій кінець. Але, наскільки мені відомо, під час операції Вона впала в кому і вже з неї не вийшла.
Попрощатися з Євгенією Дудкою прийшли рідні, колеги-рятувальники та журналісти, поліцейські і медики швидкої.
Ну, це вона вже в лікарні була, ще тут. Ну, просто переписувалися. Сказала, не переживай, все нормально. Весела завжди, вона, ну, душа компанії.
Ми дуже тісно спілкувалися з Женєю, завжди були разом і на прес-конференціях, і разом на різних виїздах, організовували різні заходи. Звичайно, їй буде дуже не вистачати її енергійності, активності, її патріотизму. Вона дуже вірила в те, що всі ми робимо одну важливу справу, вірила в перемогу нашої країни. А ми вірили в те, що вона все ж таки зможе подолати цю трагедію.
Софія Москаленко та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.
Внаслідок артилерійського обстрілу Червоногригорівської громади на Нікопольщині в день 10 березня загинуло двоє – 32-річний та 41-річний чоловіки. Ще троє – поранені. У громаді пошкоджене транспортне підприємство, триповерхівка та 7 приватних будинків, повідомив надвечір голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У ніч на 10 березня російська армія пошкодила адмінбудівлю, транспортне та аграрне підприємства, 6 приватних будинків та господарських споруд, автівку і електромережі.
На центральній площі Кам'янського стоїть пам'ятник радянському політичному діячу Леоніду Брежнєву. Його, згідно із законом про декомунізацію, мали б знести. Однак місцева влада вирішила, що цей бюст – музейний експонат. Громадськість міста неодноразово зверталася зі скаргами, бо, каже громадський діяч Сергій Петренко, якщо Брежнєв і має якусь історичну цінність, то його бюст повинен бути в музеї, а не стояти в якості пам'ятника в центрі міста.
Якісь дуже кумедні рішення виносять, то МАФ, оце от МАФ, щоб ви розуміли. Це вже не Брежнєв, це звичайна мала архітектурна форма. Вона стоїть якимсь чином, оце от музей з'явився, отут от. Вона стоїть на території музею.
Житель Кам'янського Сергій Злючий каже, залишити пам'ятник Брежнєву на центральній площі – це не боротьба з радянською спадщиною, а навпаки, прославляння тоталітарного режиму.
Я абсолютно підтримую той закон, який прийнятий в Україні про декомунізацію. Я не розумію, чому до сих пір у нас стоїть, так би мовити, погруддя людині, яка розпочала афганську війну, людині, яка абсолютно спокійно поставилась до <clears throat> Радянських військ, введення радянських військ в Чехословаччині.
Як моя думка, то краще хай він в музеї стоїть.
Історик Юрій Фанигін говорить, якщо цей пам'ятник визнали експонатом, то мають зберігати його в музеї, демонструвати на виставках з вірним науковим трактуванням, розповідаючи про діяльність Брежнєва.
За його часи почалася війна в Афганістані загарбницька. Він зробив дуже багато для культивування комунізму, більшовизму, для відмиття навіть усередині самих комуністів ім'я Сталіна, а так само для культивування так званої Великої Вітчизняної війни. За його часи так само з іншими думками і з дисидентством жорстко боролися. Часи каральної психіатричної медицини приходяться і на брежнівську епоху. І про це є багато даних.
Якщо місцева влада не перенесе пам'ятник до музею, то, каже Сергій Петренко, вони самостійно знесуть його. Ми надіслали інформаційний запит до міськради Кам'янського з питаннями, чому бюст радянського діяча не демонтували, на яких підставах його визнали музейним експонатом та чому залишили на центральній площі міста. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина. У Дніпрі керівників міських комунальних підприємств та підрядних організацій підозрюють у привласненні майже 5 мільйонів гривень на реконструкції парків. За даними правоохоронців, керівники КП міськради залучали підконтрольні підприємства, які були учасниками електронних торгів. З переможцем укладали договори на проведення реконструкції парків відпочинку у Дніпрі, їхнього озеленення та утримання насаджень за кошти, які виділяли з місцевого бюджету. Підрядники закуповували товари за завищеними цінами та включали до актів роботи та послуги, які не проводили або виконали частково. Правоохоронці вже повідомили про підозру керівникам двох комунальних підприємств міськради та трьох підрядних організацій. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
8 березня росіяни вчергове обстріляли Нікополь. Артилерійський снаряд влучив у дах житлового будинку. Снаряд пробив покрівлю. Комунальники та мешканці долають наслідки обстрілу. Діру наразі закрили плівкою. Ольга живе в сусідньому під'їзді.
Ну, бачите, сидим тут в коридорчику. Дуже чуть було, десь 11:30. Отут сиділи. Воно бахкало ще не раз. І ми одразу не поняли, що в наш дом. Тільки як бабахнуло там, а я якраз у ванну зайшла. І в душовій пробка як вискочила, так, отакий був удар, що гепнув.
Росіяни гатили в той день і по приватному сектору. Валентина Гулівець згадує, була вдома, сиділа з рідними за святковим столом.
Робила тут.
І от сюди вона врізалася. Це ми вже засипаємо. Там сантиметрів 20, мабуть, було. Отут стол стояв, а тут сидів чоловік і внучка одна. Там дочка, внучка, а я отам сиділа якраз напроти этого. Так я думала, що потолок на мене впав. Коли ні, то оттуда посипалося все, що отут в мене царапина й досі.
У будинку зруйнований дах, вибиті шибки. Міськрада направила сюди ремонтну бригаду. Працівники закривають вікна. Валентина із родичами прибирає всередині. Разом зі сміттям виносять і рештки снаряду.
Це бачите, які уламки. Це ж якраз ми сиділи за столом і воно прилітало. Ми взагалі поражаємося, як нікого не зачепило, крім мене.
Обстріли пошкодили й електромережі.
Був приліт, ну там воронку видно. Тобто приїхали, побачили, що тут лежать провода. Тобто хлопці зараз ми їх доточили, тут доробили, зараз відновлюють. Тобто хлопці працюють, натягують. Ну, зараз поставимо і будемо їхати включати.
Такі виїзди для майстра Олександра вже звичні. Роботу, говорить, доводиться постійно переривати під час артобстрілів.
Ну, якщо чесно, страшнувато, але це ж робота, люди теж без світла. Я ж такий самий, як і інші. І коли я, наприклад, вихідний, а десь якісь обстріли, і десь в мене немає світла, вимушений чекати, бо знаю, що хлопці працюють і відновлять, і все буде гаразд. Ми і без світла бачимо, хто вони і на що вони здатні.
Нині, говорить Олександр, щодня залучають майже усіх працівників, адже руйнувань багато. За минулий тиждень аварійно-відновлювальні бригади ДТЕК повернули електроенергію більш ніж для 4 тисяч родин у 12 населених пунктах, знеструмлених через обстріли. Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко говорить, наразі безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася. Росіяни використовують не лише ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню, але й ракети С-300.
По всьому місту немає жодного кварталу, немає жодної вулиці вже, мабуть, де б не було прильотів, де замість скла у вікнах немає ОСБ або чогось подібного. На жаль. Та і зброя, яку вони використовують, наприклад, С-300, які перероблені під враження наземних цілей, вона не є точною. Точно так же і РСЗВ, які вони використовують, гради і урагани, вони теж не є високоточними, і вони вражають площі.
Нині на Нікопольщині від збройної агресії РФ загинули вже 39 цивільних, ще близько 170 людей поранені. У районі зруйновані близько тисячі багатоквартирних будинків та близько 2000 приватних. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Харків'янка Тетяна Тищенко в переході метро купує для батьків повербанк і ліхтарик до сонячної батареї. Електрики в її рідних немає більше доби.
Тяжко з 9-го поверха спускатися до пункту незламності. Виживемо. Харків не зламати.
Без світла Харків залишився від учора, після 11 ракетних ударів по енергетичних об'єктах. Вночі фахівці заживили критичну інфраструктуру та близько 60% житлових будинків, розповів сьогодні харківський міський голова Ігор Терехов.
Але зараз є певна труднощі, і наші енергетики зараз переключаються на ще одну лінію електропостачання, тому маємо надію, що в найближчий час ми повернемо місто Харків до нормальної праці, до нормальної роботи електропостачання.
Від генератора зранку працює юрта незламності біля метро Академіка Бекетова. Люди можуть зарядити прилади, під'єднатися до супутникового інтернету, зігрітися та випити чаю, говорить волонтерка Ірина Броннікова.
Мы стараемся быть справедливыми. Я понимаю, что люди приходят с телефоном, с пауэрбанком, с фонарями. Мы просим проявлять мудрость и милосердие по отношению к другим. Ты зарядил один гаджет и дай возможность зарядить другому человеку. Заряди потом.
За словами Броннікової, за 5 годин до юрти прийшли майже 200 людей. За півгодини більш ніж наполовину зарядив свій телефон Микола Головко. Каже, вдома світло вмикали вночі з 2 до 5 ранку.
Не встигла зарядити, так?
Я не сообразив, що <laughs> там ще було. О, я думав, раз включили, значить, буде вже. <laughs>
Поїзди в метро другий день не ходять, замість підземки, тролейбусів і трамваїв курсують 100 муніципальних автобусів, повідомив Суспільному речник міськради Юрій Сидоренко. Ніна Рибалкіна чекає на автобус до Холодної гори. Пенсіонерка остання в черзі із півсотні людей.
А вон какая очередь, все на Холодную гору. Как поехать? Надо посмотреть, где выгружают людей. Там легче садиться.
Дмитро Гребіник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.